Що сьогодні вам доводилось робити тут?
А і гладити собак, і кормити їх, гратися з ними, так, віддавати їм якусь свою частинку тепла там для собак, і вони з тобою діляться позитивними емоціями.
Страждають люди як фізично, так і психологічно, тому і реабілітація має бути і психологічна, і фізична, щоб прийти до себе.
Ти вже, бачу, мене полюбив добре. Поїдеш зі мною, значить. Поїдеш?
Як підбирали сьогодні тварин для знайомства з хлопцями?
Які дуже полюбляють людей, які тактильні, яким подобається, щоб їх гладили та бавились з ними.
Складно працювати з такими хлопцями?
Ні. З ними дуже приємно працювати, вони дуже позитивні та контактні.
Сьогодні вчергове відбувся захід з каністерапії для наших поранених бійців гвардії наступу. В нашій області це відбувається вже майже на постійній основі. Намагаємося таким чином трохи розвантажити наших поранених побратимів, допомогти їм як морально-психологічно розвіятись, так і змінити свою буденну обстановку під час реабілітації, яку вони проходять в нашому відомчому лікувальному закладі.
Ви вже бачили не одних партій хлопців. От як вони змінюються після спілкування з тваринами?
До прикладу, коли ми як психологи намагаємося вийти з ними на контакт, в них це відбувається менш активно, так би мовити. Немає бажання, чужа людина, вони взагалі знаходяться в чужій області, близькі, рідні, далеко, і це відбувається неохоче. Але після того, як вони відвідують наш заклад, поспілкуються з нашими, так би мовити, братами меншими, але так само працівниками поліції певною мірою, просто люди змінюються. Вони відкриваються, йдуть на спілкування і питають, коли наступного разу ще раз поїдемо поспілкуватись, подивитись.